Я дуже сподіваюся, що поліцію на мене після цього не викличуть. Діло в тому, що я приймаю зараз участь у батлі, і перше моє завдання — це не розрахуватися в закладі, а просто уйти. Ну що, дивимося, як це все було.
Ми вже прийшли в заклад, чесно кажучи, дуже страшно, але я взяла з собою Богдана, щоб він допомагав мені і зі зйомками. Ну і плюс не одна я же ж буду. Ну, от, це якось странно, короче, і страшно, вот, і поддержка моя буде. Ми, короче, вирішили, що якщо вже, ну, грати, то грати по повній, тому ми замовили не тільки капучино, ми ще замовили, короче, обіди. Мені дуже цікаво, як взагалі офіціанти відреагують, але ми, короче, придумали план. Ми, типу, поки будемо пити каву, ми будемо декілька разів виходити на перекур, і, типу, за останнім разом ми так само, типу, підемо на перекур і не вернемося. Будь ласка, я надіюсь, що вони на мене не викличуть поліцію і нічого там, не знаю, заяву не напишуть, що там, що, я не знаю, просто які наслідки можуть бути.
Ми вже поїли і виходимо зі столу. Чесно кажучи, це було дуже страшно. Я думаю, офіціанти навіть не підозрювали, тому що в нас був розроблений суперплан. Хоча по нашим обличчям було важко не здогадатися.
Головне не подавати виду. Ми, типу, тут стоїмо, що це, чи ми йдемо зразу в машину. Я даже на них не дивилася, бо мені було соромно.
А ми даже не... А, ми не сказали до побачення, бо типу ми не уходили. Капець. Психологічні.
Це дуже цей напружено.
А чим це завершилось, дивіться в другій частині, вона вже в профілі.